I still need a wand.
Мені ще паличка потрібна.
A wand?
Паличка?
Well, you want Ollivander's.
Тільки у Олівандера.
Ain't no place better.
Кращої крамниці просто нема. Ти біжи туди і там мене чекай.
Why don't you run along there and wait?
У мене є ще одна справа, я миттю.
I just got one more thing I got to do. Won't be long.
Виробники найкращих чарівних паличок з 382 року до Різдва Христового.
Hello? Hello?
I wondered when I'd be seeing you, Mr.
Я чекав вашого приходу, містере Поттер.
Potter. It seems only yesterday that your mother and father were in here buying their first wands.
Ваші батьки наче тільки вчора купували тут перші свої палички.
Here we are.
Зараз?
Give it away.
Змахніть нею.
Apparently not.
Не те.
Perhaps
Може,
this.
оця?
No, no, definitely not.
Ні, ні. Явно не те.
No matter.
Та нічого.
I wonder.
А може...
Curious.
Цікаво?
Very.
Дуже цікаво.
Sorry.
Вибачте.
But what's curious?
Що цікаво?
I remember every wand I've ever sold, Mr.
Я пам'ятаю кожну паличку, яку продав, містере Поттер.
Potter. It so happens that the phoenix, whose tail feather resides in your wand, gave another just one other.
Сталося так, що Фенікс, хвостове перо якого є у вашій палиці, дав ще одне перо. Їх два.
It is curious that you should be destined for this one when its brother gave you that scar.
І цікаво, що цю паличку призначено для вас. А цей шрам у вас від її рідної сестри.
And who owned that?
А кому належала та паличка?
We do not speak his name.
Його імені ми не вимовляємо.
The wand chooses the wizard, Mr.
Паличка сама вибирає чарівника, містере Поттер.
Potter. It's not always clear why.
І не завжди зрозуміло як.
But I think it is clear that we can expect from you.
Але зрозуміло, що від вас ми будемо чекати величних звершень.
After all, he who must not be named did
Все-таки той, кого називати не вільно, робив величні речі.
terrible,
Жахливі? Так, але й величні.
but great. Harry, Harry, happy birthday!
Гаррі, Гаррі, з днем народження!